Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу поділитися своїми новими е, книгами, показати свої покупки, які я зробив в основному в серпні. Е, так як я нещодавно купив новий телефон, то ось у вересні я... у мене прям така ціль не купити жодної книги. Сподіваюсь, у мене це вийде. Е, тримайте за мене кулачки. В серпні я зробив декілька покупок, тому що були різні акції, і також я купив багато бажанок, які вже досить давно хотів придбати. Покупки у мене вийшли досить осінними, тому я планую їх прочитати найближчим часом. Давайте розпочну з єдиної книги українського автора. Це Микола Хвильовий і збірка його повістей від видавництва «Віхола» в серії «Неканонічний канон». Це друга книга в цій серії у мене на полицях. Я вирішив, що мені дуже подобається ця серія і те, як вони візуально виглядають, і досить мене сильно цікавлять твори, які в ній видаються. І ось я вирішив придбати Миколу Хвильового. Тут повість про санаторійну зону, сентиментальна історія. І також я романтика. В школі я не читав Микола Хвильового. Я взагалі досить погано знайомий з українською класикою, тому вирішив потроху це змінювати. Думаю, що навіть у вересні прочитаю, можливо, не всю цю книгу, не всі три повісті, а хоча б повість про санаторійну зону. Я чув деякі відгуки, що Хвильовий читається трохи складно, але чомусь мені здається, що він мені сподобається. Не знаю, звідки я це взяв. Також я цю книгу купив тому, що Юля, читуля, вона вважає повість «Я романтика» своєю улюбленою з української класики. Також тут сказано, що персонажі Хвильового – це безґрунтовні романтики, герої, сповнені розпачу, не здатні навести мости між власним романтичним світоглядом і реальністю, в якій ці цінності втрачають сенс. Хвильовий – один з найточніших діагностів своєї революційної доби, автор, який, як ніхто, розумів особливості життєвого вибору своїх сучасників. Письменник, який, зрештою, сам вирішив не чекати неминучого арешту і тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року вистрілив собі у скроню. Дуже мене цікавить Хвильовий. Я думаю, що десь у другій половині вересня я прочитаю повість про санаторійну зону. Якщо ви читали щось Хвильового, то напишіть, мені буде дуже цікаво дізнатися ваші враження, тому що мене поки що дуже сильно інтригує цей автор. Далі я взяв книгу Кадзуо Ішіґуро «Не відпускай мене». Я вже давно дуже хотів прочитати цю книгу і нещодавно зробили новий наклад, зробили додрук.
Це неймовірно красиве видання видавництва Старого Лева. Тут дуже багато ілюстрацій, які доповнюють цей роман. Я прочитав Кадзуо Ішіґуро до цього три книги. Я прочитав «Залишок дня», «Похований велетень» і збірку оповідань «Ноктюрни». Всі три книги мені дуже сильно сподобалися, тому, звичайно, я хочу прочитати всього Кадзуо Ішіґуро і буду потрохи рухатися в цьому напрямку. Це, як я чув, має бути дуже складна історія про донорів. Події відбуваються в дев'яностих роках Англії. Після Другої світової війни люди почали вирощувати донорів в спеціальних школах. Роман має бути дуже повільним, розміреним. Я чув, що для декого цей роман навіть є занадто повільним, але я таке дуже люблю, і тому я чомусь впевнений, що книга мені точно сподобається. Далі теж додрук, ну, насправді перевидання в новій обкладинці. Це Ієн Мак'юен, «Амстердам». Ця книга, як сказано тут на обкладинці, переможець Букерівської премії тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Вона досить маленька, тут всього двісті сторінок і дуже великий шрифт і міжрядковий інтервал. Взагалі не знаю, про що ця книга. Тут сказано, що це холодного лютневого дня двоє старих друзів зустрічаються на околиці Лондона в крематорії, щоб провести в останню путь Молі Лейн. І Клайв, і Вернон обидва були колись її коханцями, і після похорону вони укладають угоду, яка призведе до геть непередбачуваних наслідків. Дружба їхня зазнає серйозного випробування, і кожному з них доведеться приймати фатальне рішення. Ця гостра й сучасна повчальна притча, замаскована під трагікомедію, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року завоювала Букерівську премію. Я б дуже хотів е, в Ієна Мак'юена прочитати «Спокуту». Е, є дуже популярна екранізація, яку я не дивився, я все чекаю, я сподіваюся, що наступною його книгою переведуть саме «Спокуту», тому що е, найбільше чув на неї позитивних відгуків. Е, Амстердам, не знаю, коли буду читати, можливо, у вересні, можливо, вже в жовтні. Е, мені досить подобається ця нова обкладинка і це перевидання. Дуже люблю читати щось е, в жанрі трагікомедії, тому е, сподіваюся, що книга мені сподобається і думаю, е, за якісь вихідні я її прочитаю. Далі я придбав книгу, яку я вже дуже давно хотів, але, скажу чесно, мене досить зупиняла її вартість. І в серпні були якісь акції, вона мені вийшла досить дешево, і я нарешті придбав «Переможці» Фредрік Бакман. Це третя книга з трилогії. Перша книга «Ведмеже місто», друга книга «Ми проти вас». Я обидві книги прочитав минулого року, і вони мені дуже сильно сподобалися. Я можу сказати, що ці книги є моїми найулюбленішими в Фредріка Бакмана.
Інші книги мені його теж подобаються, але трохи менше. Я прочитав всі його книги, крім цієї. Думаю, що у вересні прочитаю «Переможців», якщо, звичайно, щось не зміниться, тому що книга досить велика, тут сімсот сторінок і досить дрібним шрифтом. Попередні книги трохи менші за розміром. Ця книга розповідає нам про хокейне містечко, в якому закрили хокейний клуб. І хокейна команда, вона практично бореться за місце і за фінансування ось цього маленького містечка, яке єдине, що має, це хокейний клуб. «Ведмеже місто» і «Ми проти вас однакові» мені дуже сильно сподобалися. Тут багато цікавих персонажів, книга дуже емоційна, не схожа на попередні книги Фредріка Бакмана. Ця трилогія більше жорстока, більш драматична. Тут багато, звичайно, автор піднімає саме соціальних, сучасних проблем. Розповідається про підлітків, про класову нерівність, про дискримінацію, про расизм. І я дуже люблю читати соціально-психологічну драму, тому не дивно, що мені ця трилогія так сильно сподобалася. Чесно, вже два тижні ця книга стоїть у мене на поличках, як я її купив, і я весь час беру її до рук і гортаю. Мені дуже шкода, що ця історія закінчується, і, на жаль, не буде більше е, книг про Бьорнстад. Також я знаю, що є серіал, який знятий, здається, е, за першою книгою, там тільки один сезон, але я його не дивився. Якщо ви дивилися його, то напишіть, мені буде цікаво дізнатися, як вам, тому що я чув досить різні відгуки на цей серіал. А ця обкладинка трохи відрізняється від попередніх двох книг, вона більш е, темна. Я е, бачив, що багатьом не подобається те, що вона трохи відрізняється, але для мене це не є е, критичним. Далі теж е, дуже велика моя бажанка, яку я купив, е, не повірите, за триста сімдесят сім гривень. Це «Тисяча осеней» Якоба де Зута, Девід Мітчелл. Ця книга коштує взагалі десь гривень сімсот. Були акції, я її так дешево купив. Ми обрали з іншими буктюберами її для нашого наступного обговорення. Цю книгу я планую читати вже найближчим часом і обов'язково розповім про неї в прочитаному за вересень. Можливо, навіть буду на неї знімати читацький щоденник, але ще не впевнений в цьому. Я прочитав у Девіда Мітчелла в січні цього року «Кістяні годинники», і мені дуже сильно сподобалася та книга. Це така суміш жанрів, дуже несподівана для мене, і найбільше мені сподобався саме текст Девіда Мітчелла, тому я знав, що точно буду продовжувати читати його книги, і я хочу всі його книги, які будуть виходити, читати. Сподіваюся, ця книга буде осінньою. Взагалі не знаю, про що вона.
Тут ззаді на обкладинці відгуки, давайте я, можливо, трошки почитаю анотацію. Тут розповідається про тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий рік, рукотворний острів Дедзіма в бухті Нагасакі, єдине вікно Японської імперії в західний світ. Сюди з контрабандним псалтирем у скрині та великими сподіваннями в серці приїжджає голландський писар Якоб де Зут. На Дедзімі серед хитромудрих торговців і підступних тлумачів, дорогих куртизанок і дешевих повій, він планує провести п'ять років, щоб заробити статок та одружитися з багатою нареченою в Голландії. Однак величний схід затягує його в химерну гру, де кожен хід – це поворот долі, а на кону життя. Одна випадкова зустріч і одна необачна обіцянка зрештою змусять Якоба переписати власне майбутнє. У романі «Тисяча осеней Якоба де Зута» історичні факти, доповнені авторською уявою, ідеально змальоване тло, на якому Мітчелл переплітає химерні лінії людських доль. Також я чув, що ця книга має чимось перегукуватися з «Кістяними годинниками». Наскільки я чув, їх можна читати навіть окремо. Для мене це не важливо, тому що я «Кістяні годинники» вже прочитав. Цікаво буде дізнатися, чи зможу я помітити якусь спорідненість з «Кістяними годинниками», чи, можливо, я її промину і не побачу. Я навіть не знаю, який це має бути жанр. Ззаді на обкладинці сказано, що з одного боку це трилер, пронизаний блискучою лінією любовної історії, чи навпаки, а з другого розкішний історичний роман про зіткнення культур та перехресні історії. А, поки що все, що я дізнався про цей роман, це те, що він а, обіцяє тобі дуже-дуже багато, і я сподіваюся, що я це отримую. Чомусь я навіть цьому впевнений. Мені дуже подобається те, що видавництво Жорж е, купляє оригінальні обкладинки видань. Вони дуже красиві, особливо е, ці випуклі елементи. Також тут є е, невелика позолота. Видання просто неймовірне. Це, напевно, зараз одна з найкрасивіших книг у мене на полицях. Хоч і їхні книги справді досить важкі, я думаю, що довго тримати в руках і читати їх буде досить складно. У мене тут вимальовується така е, підбірка осінніх книг. Не знаю, чому я саме такі книги вибирав у серпні. Напевно, я вже якось підсвідомо готувався до осіннього читання. Далі я взяв е, книгу Роджера Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Я думаю, е, нічого дивного, що я цю книгу буду читати в жовтні. Я нічого не читав Роджера Желязни, я знаю, що в нього виходило багато книг українською. Я вже давно задивляюся на цю книгу. Тут дуже красиві форзаци з павутинням і кажанами, вони досить геловінські.
Вона невеличка, тут всього сто п'ятдесят сторінок. Наскільки я розумію, тут має бути щось про собаку. <laughs> Зараз я спробую пошукати анотацію, тому що я впевнений, що до жовтня я точно її забуду. Роман «Ніч у самотньому жовтні» неможливо просто читати, ним потрібно дихати. Кожна його сторінка пахне осінніми дощами й опалим листям, древньою магією і не лише древніми страхами. Зрештою, це не звичайний роман, а радше жовтневий щоденник сторожово, сторожового пса на імення Нюх, який спільно зі своїм хазяїном Джеком, тим самим різником, а також з іншими друзями і недругами та їхніми сумнозвісними господарями бере участь у великій грі, що відбувається місячної ночі на Геловін. І не дай Боже в цій грі програти, бо долі переможених не позаздриш. Е, обіцяє, ця книга обіцяє щось дуже атмосферне, я на це сподіваюся. Якби можна, то я б взагалі таке читав круглий рік, тому що люблю все таке похмуре, осіннє, дуже люблю осінь. Я стараюся собі не будувати якихось великих очікувань від цієї книги. Сподіваюся, що отримаю ось цю осінню геловінську атмосферу. Також, наскільки я розумію, тут мова має вестися від імені собаки. Дуже цікаво буде спробувати отримати такий незвичний досвід. Далі я купив вже нещодавно мого нового улюбленого автора, це, звичайно, Рей Бредбері. Я взяв «Щось лихе насуває». Наскільки я знаю, це теж має бути щось геловінське. Можливо, навіть можна буде зняти відео, в якому я буду читати обидві ці книги. Мені здається, це буде досить цікаво подивитися, і мені буде теж цікаво це зняти. По обкладинці, мені здається, це має бути щось про цирк. Я теж не читав анотацію. Я вже Рея Бредбері буду купляти, не читаючи анотацій, тому що я у Бредбері хочу прочитати майже все. Поки що я хочу прочитати декілька ще романів, а потім вже переходити до оповідань, тому що оповідань у нього є дуже багато. Мені дуже сильно сподобався саме стиль автора. Я прочитав в серпні «Кульбабове вино» і також продовження «Прощавай літо», був дуже приємно вражений. Ця книга розповідає... Так. Роман американського письменника Рея Бредбері «Щось лихе насуває» описує незвичні пригоди двох чотирнадцятилітніх приятелів та батька одного з них, їхні пошуки самих себе в лабіринтах і пастках темного заїжджого карнавалу. Це психологічно-філософський твір з гострим сюжетом, несподіваними поворотами та вишуканою поетичною мовою, що є сплавом містики, фантастики та реалізму. Я, як я вже говорив, дуже люблю Е, всяке таке осіннє, містичне. Якщо вам буде цікаво подивитися, як я атмосферно читаю обидві ці книги, то напишіть, будь ласка, в коментарях, і я, е, скоріше за все, зніму, тому що книги невеликі. Е, також хотів сказати, що ця книга вийшла в видавництва «Богдан» спільно з Вавилонською бібліотекою, якщо я не помиляюся. Так, насправді дуже часто мені не подобається оформлення книг «Богдан», тому мене аж здивувало, що ці дві книги виглядають дуже гарно. Все ж я люблю красиві обкладинки, хоч я і вважаю, що текст – це важливіше за оформлення, за обкладинку, за папір, але саме оформлення, воно теж впливає на сприйняття книги, і коли книга естетичніша, її краси... її приємніше тримати в руках, то скоріше хочеться братися за неї і читати. І сам процес читання, як я помітив, теж більш приємний. Хоча все ж текст важливіший. І остання книга – це теж Рей Бредбері, чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Деякі книги Бредбері збираю в цьому оформленні. Ось, а щось лихе насуває є тільки в цьому оформленні. Ви тільки гляньте, наскільки вони відрізняються за розміром. Ці книги виглядають як якісь такі маленькі блокноти, які були у мене в дитинстві. Я думаю, вони були у всіх в дитинстві. Вона дуже маленька, що формат маленький, що тут всього двісті сімдесят сторінок. Я знаю лише те, що це має бути фантастика. Більше нічого про неї не знаю. Тут я щось не можу знайти анотації. Так, тут взагалі немає анотації. На жаль, обійдемося без анотації. <laughs> Ось так. Я думаю, що або у вересні, або вже в жовтні я її точно прочитаю і вже тоді вам розповім е, про цю книгу. Зараз я, так як немає анотації, мені нічого про неї сказати. На жаль, у видавництва «Богдан» немає якоїсь красивої серії Бредбері, в якій би вийшли всі його книги. Вони видають його в різних серіях, в різних форматах, і це досить, мені здається, незручно. Якщо ви перфекціоніст, то вам має бути дуже складно, і я вам співчуваю, але для мене вже це давно не важливо. Для мене головне, щоб книга принесла мені задоволення. Це всі книги, які я придбав в серпні. Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися про ваші враження. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Я дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.